Я бачу. Гарно з усіма звуками.
Я бачу помідор,
Так. Ой.
огірок, вишню і капусту.
Зайві.
Зайві.
Що зайве? Виш.
Вишню.
Їх там дві, то не вишня, а виш.
Вишня, помідор.
Та ні, зайве лише тільки вишні. Чому вони зайві? Тому що це фрукт, а все інше о овочі.
Очі.
Далі сама я бачу.
Я бачу шапку,
Далі сукню, спідницю, штани.
сукню, і штани.
Що тут зайве?
Шапка.
Чому? Тому що це головний, як називається? Головний убор, а все інше це о одяг.
Я.
Далі я бачу кро...
Я бачу кро,
кросівки, шило, чоботи, шльопки.
кросівки, шило, чоботи, шлюп,
Що зайве?
зайве шило, шило,
Тільки красивий звук. Чому? Тому що шило це інс...
інструмент, все інше взуття.
А до. Заводимо моторчик, язичок вгорі, ди-ди-ди. Умнічка. А тепер давай ди-ди-да, ди-ди-да, ди-ди-да. Де? Де він тут вгорі? А тепер стрибаємо в мішечках. Давай, як це в нас буде? Давай. Ди-ди-ди, ди-ди-да, ди-ди-до. Вгорі. Ди-ди-да. Ди-ди-ди. І що ди-ди-ди. Ди-ди-до. Трошки довше ди-ди-ди. Довше і такий міцний язичок. Ди-ди-до. Ну, де? Де, де язичок? Ну, ди-ди-до. Ди. Не голова. Працює ручка такі тонкі. Давай ще ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Давай. Язичок вгорі піднявся. Ди-ди. Ну, ну, ну. От тут. Біля зубок. Ди-ди-ди-ди. Ну. Ди-ди-ди. І що, і що, і ще гарніше. Ди-ди-ди. Допомогти? Давай. Ди-ди. Де? Не, не вгорі, він лежить на паличці, він відпочиває. І ще ди-ди-ди. Де? Де він вгорі?
Це в нас черешні.
Череш.
Стела частувала
Пала череш.
черешнями.
Черешнями.
Далі широка кнопочка. Тут працює широка кнопка. Так, Маша.
Частувала ананасом.
Добре.
Стелла частувала
Чим? Шампіньйонами.
шампіньйонами.
Так.
Маша частувала
Пас.
стрию.
Добре. Вони одна одну пригощають, да? Так. Стела.
Частувала
Це в нас що? Шашлик. То чим?
шашликом.
Чим частували? Шашлик.
Шашликом.
Добре. Маша.
Частувала
Чим? Со.
сосискою.
Добре. Широкою кнопочкою краще. Це в нас що? Це в нас петрушка.
Стелла частувала петрушкою. Шила шубку шулі шила.
Шовком.
Шовком вона ви обшила.
Гарно ж шви виш
Шла шубка прихороша.
наші
Нашій шулі на ложу.
поро на порошу. Е, паперовий.
А
Все речення. Паперовий аркуш.
паперовий аркуш.
Е, так, е, м'яка
М'яка подушка.
подушка. Гарячий
Гарячий душ.
корінь.
Корінь петрушки.
Чого? Петрушки. Добре. Махровий.
Махровий
Що там може бути махровий? Ру.
рушник. Махровий рушник.
Рушник.
Горішнику горішина.
Горішина, горіш.
Рушнику обвішана.
Як звали дівчинку? Оришка.
Олишка і Тимошка трусять горішки.
Тимошка стру. Тільки красиво струшують горішки.
Горішки. Дідусь готує чизкейк, дідусь готує сосиску, дідусь готує
Чизкейк. Ковба.
пасу.
Так, що нам дає село? Да? Село дає насіння, з якого що можна виготовити?
Є сіня,
Олію, соняшникову олію.
олі,
Так, далі. Село дає молоко, з якого можна виготовити що?
є масло,
З молока. Кефір, сметану, масло, сир. Далі. Ну, майонез чи дає нам село? Ні, не дає нам село майонез. Геть зовсім не дає.
Так, що дає? Груші, а взагалі-то овочі і фрукти.
Три.
Далі. Давай в чашку наливають,
Наливають воду. Чашку.
не наливають яйце.
Чашку.
Наливають, не наливають лак для нігтів.
Наливають.
Гарне довге речення. Ух. Ну, це ми навіть пропустимо, і вона її взагалі не наливають, не те що. Моркву не наливають в ча.
Моркву не наливають. Чашку.
Це що в нас? Мабуть, молоко. Молоко наливають.
Чашку.
Далі. Це в нас що? Це, ну, може, желе. Желе наливають чашку? Ну, ні, не наливають.
Зелений наливають суп.
Не наливають в чашку, так.
Чаш.
Ось такий лимонад.
Налив.
Лимонад. Гарне, добре, лимонад.
Лимонад наливають чай, наливають чашку.
Чай. Пасту не наливають в чашку.